Привіт усім! Мене звати Ярослава і це новий випуск «Дівчини у подкасті». Сьогодні я вирішила розповісти історію про Київ. Для тих, хто слухає вперше, це перший сезон, друга частина, і вона присвячена виключно українським душогубам. У першій – мікс маніяків із різних куточків планети, тому її теж можете прослухати. Отже, у цьому випуску про те, що відбувалося у нашій столиці в 90-ті на фоні політичної нестабільності, економічних гойдалок і невідомого майбутнього. Вулицями ще пересувалися і маніяки. У страху вони тримали правий берег, Караваєві дачі, Солом'янку, Чоколівку. Так, кажу у множині, бо це була група серійників, двоє основних вбивць, які все це затіяли, та їхні помічники. І полювали вони не на жінок, як це традиційно робили інші маніяки, а вбивали вони чоловіків. Так, перед початком розповіді вже традиційно порада, що почитати. Раджу звернути увагу на книгу українського автора Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Книга не маленька, але не лякайтеся, читається легко. Я її прочитала за 3 вечори, бо ти читаєш розділ за розділом, аби докопатися до істини і головне зрозуміти, чи точно відбувається те, про що ти думаєш і здогадуєшся, чи не пропустила ти щось важливе і зараз не можеш зрозуміти, де реальність, а де твій домисл. Мені здається, на сторінках цієї книжки можна зустріти усе – алюзії на Алісу в країні див, згадки Данте, міфологію, навіть Стівена Кінга. Там ще є така думка, що якщо ви цікавитеся пітьмою, вона цікавиться вами теж. І я така трохи замислилася, бо мій подкаст точно не про щось світле. Виходить, що я цікавлюся пітьмою. Не знаю, чи це був містичний знак для мене, але вислів цікавий. І от книжка вся така загадкова і неформатна. Більше порад, що почитати чи подивитися на тему маніяків, вбивств і загадкових історій, ви можете на моєму телеграм-каналі «Дівчина у подкасті». Там також фотографії, які стосуються випуску, та інші новини. Посилання в описі до випуску. Добре, час переходити до основної історії. У Київ. Столиця України, початок 90-х. Країна щойно здобула незалежність. Тоді, до речі, Контрактова площа ще називалася Червоною площею. Місто каштанів, парків і фонтанів. Послухайте трішки шуму із вулиць тих часів.
Здається, є відмінності між тим і сучасним шумом вуличного Києва. Дзвонили тоді, до речі, із телефонних автоматів. Я вже їх не застала, а проїзд у метро коштував 5 копійок. Коли я переїхала до Києва, то метро, здається, коштувало 2 гривні 50 копійок. Треба перевірити. У вільний час кияни грачували, тобто таксували. Цікаві були часи і складні. Караваєві дачі, 1991 рік. Зупинка міської електрички. Темноволосий чоловік 30-35 років середнього зросту у темному одязі стріляє в чоловіка на пероні. Звук пострілу тихий, пістолет із глушником. Через кілька хвилин у Солом'янському відділку міліції роздається дзвінок. Телефонує невідомий і каже, що став свідком убивства. На місце злочину виїжджає слідчо-оперативна група. Виявляють труп із пораненням в голову та груди. По знайденій гільзі криміналісти визначають знаряддя вбивства – мисливську рушницю 16-го калібру. Вбивство стане першим у серії київського дуету. Але міліціонери про те, що у місті працюють маніяки, здогадаються не одразу. З'ясувати, кого вбили на кардачах, правоохоронцям було складно, бо вбитий не мав при собі документів. Лише через кілька днів міліціонери з'ясують, першою жертвою банди став 44-річний Євген Осєчкін. Чоловік працював на мотозаводі, щодня електричкою їздив на роботу із Вишневого, це кілька кілометрів від Києва. У той злощасний день він отримав зарплатню, втім, гроші лишилися при ньому, тому мотив ніяк не вимальовувався, кому перейшов дорогу простий робітник, який того дня просто чекав на свою електричку, щоб поїхати додому. Не вдалося й з'ясувати, хто був тим анонімом, що позвонив до міліції. Мобільних тоді не було, лише вуличні таксомати. На роботі Євгена розповіли, що чоловік був неконфліктним, не мав сім'ї, спілкувався із колегами мало, тобто версія про конфлікт на станції малоймовірна. Слідчі почали активно працювати, шукати інформацію серед нерозкритих справ і натрапили на ще одне вбивство, дуже схоже на попереднє. Так само на Караваєвих дачах наприкінці робочого дня був вбитий ще один чоловік. Як з'ясувалося, це був бездомний, безхатько. Його застрелили із тієї ж зброї, що і Євгена Осєчкіна, і приблизно ж на тому самому місці. Міліція постійно патрулювала станцію, і одного дня там помітили чоловіка, дуже схожого за тими описами, які надав їм анонім. Першого підозрюваного, який мав судимість, затримали, але він мав алібі. Був у травмпункті, коли вбили працівника заводу. Про візит до лікаря свідчать записи у журналі. Все ж таки, ця формальна робота іноді рятує долі.
За класикою детективів, перший підозрюваний стає наступною жертвою. Але київські вбивці – це не герої серіалів, тому підозрюваного чоловіка відпустили, і наступною жертвою він не став. На 2 тижні Київ повернувся до звичного життя. Втім, вбивства знову повернулися. В одному з дворів на Чоколівці було знайдено труп відомого київського лікаря Олександра Єгорова і знову вогнестріл у груди та в голову. Лікаря вбили прямо у його машині. Свідки розповіли, хто стріляв, і опис збігався з тим, що вже був в оперативників. Новий труп знайшли вже через годину в сусідньому кварталі. Такі ж поранення у голову і груди. Цього разу злочинець наслідив, він лишив відбитки пальців, які зняли криміналісти. Свідки знову дали показання. Здається, що у міліції вже є всі дані, щоб затримати убивць. Втім, слід вони досі так і не взяли. До речі, у США у минулому столітті працював великий склад, який ще називали «фабрика з відбитків пальців». Там працювало тисячі жінок, і вони сортували відбитки пальців по 10 годин на день, 6 днів на тиждень. І вже тоді, це десь 40-ті, 50-ті роки минулого століття, колекція ФБР налічувала більше 70 мільйонів копій відбитків пальців. Звісно, в Україні ця база була набагато меншою, тому тих пальчиків у базі не виявилося. Але їх спіймають, не хвилюйтеся. Слідчі почали здогадуватися, що всі вбивства між собою пов'язані, і вже за кілька днів це довів новий труп. Убитого звали Олександр Шпак. Він був застрелений увечері під час святкування дня народження своєї подруги Олени. Спиртне тоді лилося рікою, і гості з господарями раз у раз виходили за підкріпленням до сусіднього кіоску. В один із таких походів вони й притягнули до хати Шпака двох незнайомих чоловіків із вулиці. Знаєте, коли свято, то чомусь дуже хочеться нових знайомств. Те знайомство для Шпака стало фатальним. Як говорили потім свідки, між Шпаком та цими двома виник конфлікт, і вони вийшли на вулицю поговорити. Трохи пізніше, стривожена довгою відсутністю Шпака, його подруга Олена з гостями пішли шукати чоловіка та знайшли тільки труп. Жінка згадала, що одного із випадкових незнайомців звали Володимиром, і описала його. Портрет, складений жінкою, практично повністю збігався із фотороботом, що вже був у міліції, але маніяк знову затих. Слідчі активно працювали, шукали тих, хто вже мав судимість за такі ж злочини. І нічого. В цей час новий труп в будинку на проспекті Перемоги. Його вже перейменували на Берестейський проспект, а площу Перемоги на Галицьку площу. Читала в Твіттері такий правдивий жарт, що можете не запам'ятовувати ці нові назви, бо скоро знову перейменовувати на проспект Перемоги 2023.
Отже, у 90-х на цьому проспекті працювали слідчі. Цього разу вбивство було з вогнепальними та різаними ранами. Але криміналісти дали висновок, що стріляли з рушниці все того ж 16-го калібру. Міліції не вдалося розшукати родичів чоловіка. Знову під питанням був мотив злочину. Пазл все ніяк не сходився. За 3 тижні нове вбивство, виходить, це вже шосте. Було виявлено труп киянина Петра Громова. Цього разу вбивця викрав автомобіль жертви. Правда, залишив його в сусідньому кварталі. Надто вже був помітний. Пострілом вибило скло лівих передніх дверей. Знайшовся й свідок Руслан Чорний. Він у той день грачував. Цей чоловік добре знав убитого. За словами Руслана, він бачив машину Петра, коли вона під'їжджала до під'їзду. Потім він почув два глухі постріли і побачив невелике полум'я над машиною Громова. Бачив, як убивці викинули Громова з машини і поїхали. Нарешті слідчі піймали удачу. Після поквартирного обходу одна із жительок сказала, що знає чоловіка із фоторобота. Він живе у сусідньому під'їзді. Технології технологіями, але справи дійсно допомагають розкривати свідки, сусіди і перехожі. За будинком, на який вказали сусіди, почали цілодобово стежити. Всі міліціонери Києва мали при собі фоторобот. В цей час слідчі зрозуміли, що вбивць двоє. Свідки з інших епізодів дали свідчення, що бачили двох чоловіків. У міліціонерів навіть з'явилося позначення серійників. Нічний снайпер в однині чомусь. У цей час з'являється ще один труп. Смерті йшли буквально одна за одною, і цей вбитий жив в тому ж самому будинку, за яким вже стежили оперативники. Цього разу вбили чоловіка не пістолетом, у нього були колото різані рани. Його вбивали ножем і праскою. Під час роботи оперативників до квартири були запрошені поняті для огляду трупа. Згодом з'ясувалося, що цей чоловік був 11-ю жертвою маніяків. Втім, спостереження за цим будинком не зняли, і це було правильним рішенням. В один із днів вони помітили чоловіка дуже схожого на того, хто на фотороботі. Почали його переслідувати і втратили з поля зору. Він загубився на ринку. Хоча я не розумію, як він міг загубитися на ринку, якщо це, наприклад, Чоколівка, то там невеличкий ринок, якщо це Караваєві дачі, то радіоринок там величенький, але, мабуть, в 90-ті він був набагато менший. Та навіть Солом'янський ринок, там теж він не такий великий, щоб загубитися. Але слідство йшло. Знову і знову робітники міліції переглядали свідчення, думали над версіями, аналізували фотографії. На одному зі знімків вони помітили чоловіка, який був у розшуку. Це був понятий, який був на квартирі в останньої жертви. Слідчі ламали голову. Навіщо вбивця прийшов подивитися на роботу міліції і став понятим? Ну, дійсно, питання риторичне. Володимир Кондратенко не здогадувався, що вже кілька тижнів за ним стежать слідчі і мимоволі допоміг детективам вийти на колегу Владислава Волковича. Щоправда, затримали Кондратенка та Волковича співробітники ДАІ після ДТП, вчиненого п'яним Кондратенком. Він на світлофорі збив жінку і втік з місця подій. На суді Кондратенко зізнався, що єдина жертва, про яку він шкодує, збита ним жінка. Звісно, він пожалкував, бо якби він не збив її, то, ймовірно, був би ще на свободі якийсь час. Спочатку їх допитували лише по вбивстві Бикова, того, що на квартирі вбили ножем і праскою, і там, де Кондратенко був понятим. На допиті Володимир Кондратенко цинічно пояснив, чому він виступав понятим. І виявилося, що дружина цього Бикова була його коханкою, і він нібито дуже хотів допомогти у розшуку вбивці. Ну, вирости, мабуть, в очах жінки. Усі вбивства Кондратенко та Волкович вчиняли з метою стати найманими кілерами. Спочатку вони вбивали безхатченків, а надалі вони розробили схему злочинів і почали атакувати власників автомобілів, які, на їхню думку, є ознаками багатства в країнах колишнього Радянського Союзу на початку 90-х. Пізніше вони зізналися, що вбивства не принесли ні задоволення, ні вигоди. Тобто вони хотіли тренуватися на безхатченках, щоб стати найманими кілерами. Вони були заарештовані і звинувачені у 16 вбивствах. Більшість їхніх жертв було застрелено зі спортивної рушниці 22-го калібру та 16-го калібру або зарізано ножем. Маніяки також пускали у справу найрізноманітніші предмети – праску, шило, цеглу, залізні прути, відрізали безхатченкам вуха і кидали тіла в річку. Волкович навіть розповідав, що коли вбивав, то не відчував ні жалю, ні докорів совісті. Навпаки, він вважав себе суперменом.
За свідченням психіатрів, ці вбивці мали проблеми ще й з дитинства. Голова банди Володимир Кондратенко у школі навчався на четвірки та п'ятірки. Тоді ще не було 12-річної системи оцінювання, але його батько вважав, що син має бути круглим відмінником, і бив його за оцінки, які вважав поганими. І тому хлопчик на колінах благав вчителів не ставити йому четвірки. І у школі його називали зашуганим. Після школи Володимир вступив до будівельного інституту, вчитися не захотів і пішов із першого курсу. Він мріяв стати пілотом, але батько за фахом будівельник, тож вирішив, що син має бути, як він, будівельником. Але Кондратенка забрали в армію. В армії Кондратенко зазнав дідівщини. Впав із танка, отримав сильний струс. Двічі потрапляв у реанімацію. Одного разу бо отруївся хлором, іншого – бо його вкусив скорпіон. От тільки не знаю, в якій частині України у нас водяться скорпіони. Тож планував після служби він вийти сержантом, але додому повернувся рядовим, та ще й у цивільному одязі, що знову викликало гнів батька. Ну, батько був якийсь точно неврівноважений. Потім Володимир зібрався вступати до університету, але захворів на гепатит А, тобто жовтяницю. Тут він, мабуть, і зрозумів, що народився невдахою. З Кондратенком творилося щось дивне. Після хвороби його обличчя вкрилося якимись висипами, він соромився показати їх навіть лікареві, говорив, що в нього погано росте волосся, і говорив, що з таким здоров'ям працювати не хоче. І батьки не знайшли нічого кращого для нього, як передати сина до рук психіатрів. Якийсь час він пробув у відділенні для божевільних, але за документами божевільним він не був визнаний. Конфлікт із батьком усе розгорявся, вдома почалися скандали. Як сказав Кондратенко, щоб не залежати від батьків, треба мати гроші, багато грошей. І щоб стати багатим, вирішив убити приятеля, а щоб убити приятеля, почав тренуватися на безхатьках. Коли він вбивав, він відчував моральне задоволення, що нарешті став сильним і страшним. Але незабаром прийшло відчуття, що кінець наближається. Так і сталося. Кондратенко потрапив в ДТП. Попався, як вважає його друг Волкович, абсолютно безглуздо. Владислав Волкович теж був із неблагополучної родини, йому постійно діставалося від брата-близнюка. А от поєднувало маніяків бажання розбагатіти. Особливо жадав грошей Владислав, він виріс у дуже бідній родині.
Головною темою дружніх бесід були обговорення способів заробітку. І зрештою друзі дійшли висновку, що гроші не пахнуть і не існує таких понять, як моральність. І загалом маніяки зізналися у більш ніж 20 вбивствах та крадіжці 7 автомобілів. Заодно здали двох своїх спільників – старшого інспектора митниці Андрія Тимошина та Сергія Третьяченка. Тимошин брав участь в одному з вбивств та крадіжці машини, а Третьяченко у замаху на вбивство та крадіжці машини. Владислав Волкович пафосно заявляв, що вони вбивали лише покидьків суспільства. Слідство та суд були довгими. Щоправда, Володимир Кондратенко до вироку не дожив. Помер від передозування ліків, які йому виписали лікарі СІЗО. Це сталося 1997 року. Скоріш за все, він сам звів рахунки із життям. Після смерті ватажка банди Владислав Волкович змінив свідчення і намагався звалити все на покійного друга. Тимошин теж пішов у суді у відмову, він нібито не знав, що Володимир Кондратенко з Владиславом Волковичем планували вбивство, а він погодився брати участь лише у крадіжці автомобіля. Від трупів банда позбавлялася в різний спосіб, деяких закопували в землю, інших скидали в підземну річку Либідь, деколи, як у випадку з розстріляним у машині лікарем, залишили просто у салоні автомобіля. За рівнем резонансу ця справа була схожа на справу Онопрієнка. Це маніяк, який вбив 52 людини і дуже хотів похрестити Україну трупами. Послухайте про нього, це один із перших випусків мого подкасту. Він, до речі, найпопулярніший. Цим маніякам було виділено навіть адвоката, все згідно із законодавством. Прокурор цілу годину читав обвинувачення. І, звісно, адвокат у цій справі не мав жодного шансу на успіх. Щоправда, держава платила із податків українців йому заробітну плату – 15 гривень за день. Ну, на це вже ніяк не вплинути, такий закон, що кожен громадянин має право на адвоката. У результаті у 2000 році суд визнав провину всіх. Волковичу пощастило, вже в Україні не було смертної кари, її скасували, тож його засудили до довічного ув'язнення. Його спільники теж отримали великі терміни. Насправді, якби суд трішечки швидше розглядав цю справу, то, можливо б, Волковича очікувала смертна кара, тому що її відмінили у 1999 році. Так само, як і Онопрієнко, він зміг уникнути цього покарання. І, можливо, саме тому він так довго і наполегливо вивчав матеріали власної справи. Можливо, вони знали, що Україна збирається скасувати смертну кару і на щось розраховували, і, в принципі, їхній план спрацював.
І що зараз із Владиславом Волковичем невідомо, чи живий він теж невідомо. Скоріш за все, він досі відбуває покарання. Мої особисті думки щодо цієї історії. Важливо вчасно відділятися від батьків, бути самостійними, але при цьому мати із ними зв'язок. Виходить, що ця історія ще раз доводить, що оцінки в житті не головне. Головне – нормальний, здоровий клімат в сім'ї. Дійсно, немало хворих думок у голову Кондратенка заклав батько, який бив його за четвірки і хотів, щоб той став будівельником. Звісно, в ще досить несвідомому віці батьки мають направляти своїх дітей, проте фактично свою відповідальність за нестабільну психіку сина і проблеми з його здоров'ям батьки Кондратенка переклали на лікарів психлікарні, нібито там про нього попіклуються краще. І з Волковичем схожа ситуація, тільки його булив рідний брат, тому Владислав хотів якнайшвидше розбагатіти і позбутися залежності. Їм нема виправдання, 16, а то й 20 трупів – це вже точно не заради збагачення, це вони просто входили в якийсь транс і в якийсь стан, що вбивати, вбивати, не могли зупинитися. Та й тренування на бездомних – це теж звірство. Ну і взагалі, що вони взяли, що їх ніхто не впіймає. Причому вони наче і не дуже і переховувалися, вони лишали свої сліди, вони були понятими, вони могли пересуватися вулицями і навіть жили в тому будинку, за яким слідчі стежили. Не знаю, що їх мотивувало. Завжди є мотив, чому маніяки вбивали. У кожного різний. Хтось мав шизофренію параноїдної форми, хтось мав проблеми з дитинства, когось образила жінка, і він так вчиняв помсту всьому жіночому роду. У цих двох не було мотивів. Навіщо вони серед білого дня на платформі Караваєвих дач вбили того робітника? Навіщо вони вбили лікаря? Ну, і вони ж не грабували їх, вони лишали гроші. Тобто це не було як збагачення, це просто люди влаштовували собі сафарі на людей, виходить. Ще дивує те, як Кондратенко міг так сильно загіпнотизувати Волковича, щоб той погоджувався виконувати усі його накази. Тому варто бути пильним щодо людей, які поруч. Можливо, не всі такі прості, як здаються. Дякую за те, що послухали. Новий випуск, як завжди, у наступний четвер. Чекаю вас у своєму телеграм-каналі «Дівчина у подкасті». Почуємося!